Всім всім привіт! Ми сьогодні будемо грати ось такий У і А. І, як ви знаєте, це такий котик, який лю... Наверно, ви любите такого котика. І ось як він. Давайте починати цей паркур. Я включила шифта. Коротше, давайте вже будемо починати. Я хотіла вам просто показати цих котиків. Хто не знає, то е, я поставлю пісню у Іані на це відео. Е, так, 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 так. Есть. Ну тут можна роз... Ну я люблю це робити, ну я ось так хочу пройти. О, там даже є така картинка. Ну, вже про другого котика. Ой, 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 я чуть не впала. Кстати, тут немає чекпоінтів. А боже мій, який він великий. Надію, що це буде багато время. Оп, оп. Зараз, подождіть. Ага, там немає цієї музики. Це так скучно без музики. Тут ось так надо, хоп. Ну, я хочу по лестниці піду. Хто лінується це робити, то і може по лестниці піти. Хоп, хоп, хоп. Даже не нажимаю на ту білявку штучку. Кстати, ні. Я вже подумала, то та дівчинка, яка зі мною йшла, то вона полізла на ту штучку паличку білу, ви бачили? І вона полізла далі. Я так подумала, ну це не вона, навірно, була. Ну і я вже йду туди. Надо легенько, щоб не впасти. Просто ми. Мені кажеться, що ми скоро оце впадемо. О, хтось умер. Ну це тільки в Роблоксі, не посто... не настоящому. Я потім зай... я потім зроблю пісню і а і, і ви йому я так зроблю тихенько, щоб я могла говорити. І, і оцей. І ми може, і ви можете по- почути цю пісню, якщо ви хочете почути її. Хорошо, ребята? Оп-оп. Есть. Э, так, дальше опасні штучки. Я без шифта, но я в голові все. Ну ось так в моєму чоловічку.
Их, их, есть. Дальше по лестничке идем. Оп, и оп, ай, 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 ай. Есть. Одна жизнь забралася у мене. Ну, я не знаю, скільки жизни. Ось ще одна забралася жизнь. Вона не, не натронутись. Ну, на неї можна наступати, просто трошечки жизни забирає. Ну, якщо на неї дуже багато наступати, то буде, то все- нам все буде все спочатку. Надо буде нам проходити. Просто тут немає чекпоінтів, а це дуже нехорошо. Я подумала, що оцей тут є чекпоінти і є музика, яка мені буде веселіше оцей. Хоча б у І А і поставили. Вонючки, правда? Ну, я вам поставлю, щоб вам було цікавіше. Хоп, хоп, хоп. Оп, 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 оп. У мене нема музики, а у вас буде. Хм. Оп, оп, оп. Вибачте, но я піду в туалет. Ребята, я коли була в туалеті, то, те- і- то я впала із паркуру. І нам тепер прий... прийде все заново. Я хочу щось котику сказати. Зараз напишемо. Зараз. О, де вона? Де та буква? Ем, я не бачу її. Я не бачу букву. А, ось де вона. І Е. Котик? У. Давайте три осталось. Ой. Осталось очі чотири.
Ми тебе любимо. Ай. Ну, як тебе звати, я не знаю. Ну, давайте вже будемо проходити. Оп, ой. Та боже, що так балується. Тік-тік. Можна просто так зробити. Хоп, хоп. Я буду читерити, коли якщо такі будуть штучки ем, сложні, то я буду читерити. І коли не сложні, теж буду читерити. Ну, я буду просто читерити. Просто буду читерити. Оп, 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 оп. І, наж... і буду вставати іноді на ось ці штучки. К- Мені кажеться, що всі так не вміють.